Щоб вам добро було, щоб і хліб був, і вино, жито, гречка і пшоно, щоби жили так, як самі знали, і нігде ворогів не мали. Бігме, пане, хоч куди, файна ваша дівка. Якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши і не зарікайся. Добренько ся придиви, та й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай, нашу маланку не проморгай.
А наша маланка файна роботяща, до вечора може їсти, як дівка путяща, до вечора може їсти, як дівка путяща. А наша маланка файна роботяща, вона хлопців обіймає, як дівка путяща, вона хлопців обіймає, як дівка путяща.
А видиш, козаче, яка моя дівка, така собі, як огірок, як дубова цівка.
Та я виджу, виджу.
Маланю, чоловік з дороги, то ти попри свято нівроку. Викачай на козакові свиту та сорочку.
А наша маланка.
Спаси і помилуй ня, Боже. Тільки на тебе уповаю, на тебе надію маю.
А наша маланка файна роботяща, викачає козака, як дівка путяща, викачає козака, як дівка путяща.
Ну, як тобі моя дівка? Ніби меду дзбан. Ти бери її за жінку, будеш жив як пан.
Був я в турків, був в поляків, москалів боров, а свій кінець на конець аж тут знайшов. Здаюся на милість, на маланці ся женю. Але я на посаг маю гріхів жменю.
Та не біда, рідний брате, ми всі до ладу, попросимо господаря дать за коляду.
Дайте господару хоч шеляг, буде маланці на посаг.
Дайте маланці пиріг, бо потягнем хату за ріг.
Дайте маланці жита бочку, буде маланці на шлюбну Рожку.
Wszystkie, wszystkie, по пінтаку, козакові на табаку.
Дайте сала, ковбасу, я маланці віднесу.
Сію, сію, посіваю на всі чотири боки, щоб ви всі були здорові і ще довгі роки. Сію, сію вам пшеницю, щоб родила вам пашниця, щоб було доволі в хаті, в стайні і в коморі, а по сій мові.
Будьте здорові!
Мені приходиться, панове, з пісні слів не викидати. А що було, дуже прошу, втім лихім не поминати.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Цю маланку та й до Путіна, він жених вільний, якраз би дуже добре було. Може, там порядок трохи навела.
Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі. І лине променем сріблястим на щастя й долю у ваш дім, надія, віра і все краще, хай будуть оберегом їм.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щогодини приносить додому приємні новини.
Нехай ваші мрії здійснюються і будуть такими ж солодкими та приємними, як ці цукерки.
З вами гурт зовсім різні.
Кожній хатині нехай співає, і усіх нас
Бібліотека колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Бібліотека колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Бібліотека колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Бібліотека колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Бібліотека колядує, колядує вся земля. Підспівуйте! В небі ангели співають, прославляємо Христа. Бібліотека колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Шановне товариство, нам дуже приємно, що саме оці молоді, талановиті, ініціативні люди, молоді люди згуртувалися І створили нам сьогодні таке дійство. Справді, об'єднавшись творчо, молодь може вершити великі справи. За ними майбутнє. Будемо вірити, що воно буде світле, безхмарне, мирне. І наша бібліотека, як і бібліотеки всього міста, стануть центрами такої активної суспільного, суспільного життя нашого міста. Правда? Я надіюся на це. Я хочу щиро подякувати цим людям, які, ставши учасником лекторію журналістської майстерності, які проводили громадська організація МЦАТІ, саме тут зустрілися і саме тут подружилися. Це Оля Драпак, трошки далі, наші ведучі, Ілона Волошин і наша і, е, Руслана Лаврінців, і наш ансамбль «Зовсім різні». Так, привітаємо їх. Це був перший їхній спільний творчий проект. І я думаю, правда, що він дуже вдався, вдався на славу, хоч нам прийшлося змінювати багато до сьогоднішньої ситуації, але я думаю, що він був вдалим. І вам майбутнє співпрацювати з усіма і тішити нас своїми творчими доробками. Я щиро вдячна нашим квартальним, ми так називаємо вертепу, учасникам вертепу, хто є, встаньте. Які з різних шкіл, учбових закладів зібралися в нашій бібліотеці і проводили свої репетиції, і ми їх дуже хотіли побачити. Так що не судіть за роль цигана, вони ще маленькі, вони ще не можуть вірити, що разом вони дуже гарно.
Дуже гарно. А жити
Ми щиро дякуємо драматичному гуртку «Маска», керівник Лілія Михайлівна Томащук і вашій Маланці. Ми щиро дякуємо гурту «Амбрела»
Але ми вставати не будемо, ми вже дуже старі.
за вашу професійну коляду. І ми щиро, бібліотечні працівники, ми щиро надіємося, що наша бібліотека буде не тільки Е, закладом, де відбуваються якісь дійства. А ви станете нашими читачами. Ви полюбите найбільше, за чим ми працюємо, для чого ми працюємо, нашу книжку. Я думаю, що ми подружимося. Всі, хто вперше переступив поріг нашої бібліотеки і наших постійних читачів, низька вам щира вдячність, що ви знайшли хвилинку і в такий час прийшли побути разом з нами. Бібліотека колядує професійно, феєрично. І хоч, може, в такий день не можна говорити такі слова, але так, як ми задумали це свято, я думаю, що нам воно вдалося. Дякуємо вам всім-всім. А тепер станемо до спільної.
Шановне товариство, давайте подякуємо нашим, е, нашим е, працівникам бібліотеки на філії, які створили тут таку атмосферу, яка гуртує довкола таких талановитих творчих людей, де громада може збиратись і виражатися, і показувати, на що вона здатна.
О!
Тому що ви всім подякували, а про себе забули. Тож, товариство, давайте подякуємо їм аплодисментами.
А ми вас пригощаємо борж... е, пампушками. Я думаю, як нас не похвалять, то не дамо. Але нас похвалили, нам подякували, то ми даємо. Так що ви не розходьтеся, е, скляночку маленьку узвару і пампушок ви мусите взяти, попробувати, скуштувати. Ось тут, просимо. Ну, ми зараз... Так, а ну, ми так хлопці сів на середину, трошки більше.
Ой, їдемо.